Так, ну, судя по всему, мы уже в эфире, друзья, всех приветствую. Это, можно сказать, экстренный стрим. С нами на связи правозащитник, правовед Андрей Карпович. Андрей Петрович, приветствую.
Доброго дня, шановне панство, доброго дня, Жане. Радий вітати.
Я, друзья, чуть-чуть вот просто дам такой короткий анонс, о чем будем говорить, то, что мне известно на данном этапе. Зная о том, насколько глубоко может Андрей Петрович копать в разных темах, я ему доверяю сразу же, можно сказать, не глядя. Вот. А говорить мы будем сегодня, я так понимаю, о предательстве или же о какой-то, знаете, вопиющей халатности. Но давайте все по порядку. Андрей Петрович, расскажите, введите нас в курс дела, что, что происходит и к чему пришли.
Ну, річ у тому, що, Жане, знаєте, швидше за все, що це, мабуть, буде вже така є підозра, як державна зрада. Тому що такі дії е, можуть чинятись виключно на користь е, ворога, не на користь е, України, не на користь громадян України. І річ сьогодні піде про командира першої бригади е, спеціального призначення імені Івана Богуна, полковника Олега Умінського. Саме буде йти річ про нього і про його брата. Щодо е, полковника Умінського, хочу вам сказати наступне. Ось нещодавно головним управлінням розвідки була проведена, можна сказати, така унікальна операція. Вони завербували на території Росії російський екіпаж гвинтокрила. І разом з гвинтокрилом цей екіпаж приземлився в певній території. Я не буду там уточнювати,
Звук пропал.
що розумієте, що таке...
Да-да-да, все, все, был, была помеха по звуку. Я правильно понимаю, то есть завербовали целый экипаж вертолета и где-то его даже приземлили.
Да. Так, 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 Жанна. І саме цей гвинтокрил разом з екіпажем російським вони приземлились на території України. Притом я хочу зразу акцентувати увагу, що е, льотчики, льотчики – це не піхотинець, це не артилерист. Ну, я е, в плані інформації. Тобто льотчики, вони володіють набагато більшим об'ємом інформації з приводу розташування військ, стратегічного положення і так далі і подібне. І гуровці вели їх, вони вже приземлились, але гуровці попередили полковника Умінського, командира з першої бригади, не стріляти в жодному разі, не, не стріляти, ні дії, не вживати ніякі дії. Вони їх самі приймуть, все, люди завербовані переходять на нашу сторону. Чомусь полковник Умінський через командира розвідки цієї бригади, сорок сорок чотири, не пам'ятаю прізвище, видає наказ знищити льотчиків, знищити гвинтокрил. Це як? Зараз він намагається ухилитись від питань, деяких питань. Ну, знаєте, як, як хамелеон, то намагається втікти. Але крім того, цим ще не закінчується, Жанна. Річ у тому, що у полковника Умінського, Олега Умінського, є рідний брат, полковник Віталій Умінський, який є начальником служби логістики сил спеціальних ес ес о, Сили спеціальних операцій. Що таке е, Начальник логістики. Начальник логістики – це людина, яка відповідає за бронетехніку, за паливно-мастильні матеріали, продовольче забезпечення, харчове забезпечення. Його прихватили на можливому розкраданні державного майна в особливо великих розмірах. По сумах. Зараз його відстороняють від посади. Розумієте? Якби? Тобто, ну це все ставленики Петра Олексійовича Порошенка. Я зразу кажу, я це кажу відверто, і якщо захочуть подавати на честь і гідність, нехай подають на мене. Це спростується аж дуру. Але, крім того, шановні,
Старая школа, старая школа Свинарчука, можно так сказать.
так, стара школа Свинарчука. Але ж, ну, якби розумієте, на цьому е, всі пригоди не закінчуються. Ну, я зразу трошки відволіку, що бригада на бригаді, першій бригаді окремо е, бригаді спеціального призначення гроші заробляє Пашинський Сергій безпосередньо, бо це його дітище бригада, він її створював для, для заробітку грошей. Але там є окремий батальйон, нардеп колишній.
Пашинский? Пашинский, как?
Так, ну ми ще попереду будемо там розповідати вам з вами схеми, як вони допомагають Віктору Федоровичу Януковичу заробляти під час війни, але це буде трохи далі. Це дійсно є факти, є такі, зараз витягуємо інформацію. Але я зараз трошки не про це. Але я просто хочу сьогодні розповісти, крім цього, що вже сказав, про те, як полковник Олег Умінський сприяє тому, що зриву контрнаступу українських військ окремих підрозділів, які знаходяться у складі бригади. Це військове у складі бригади, цієї бригада, вона має назву військова частина А сорок сорок чотири. Я зараз не буду називати конкретно, якому підрозділу вони зривають наступ. Наступ. А, ну, то, що там зразу деякі шпигуни вони зразу догадаються, на якому напрямку це було. Але хочу сказати так, ось є певний підрозділ, певні підрозділи у складі цієї першої бригади, підрозділи бойові, які з перших днів на війні, вони відбивали під Києвом атаки, допомагали визволяти Київщину. Вони звільняли дуже багато населених пунктів, там і Херсонська, і Донецька область, і Харків, де тільки не звільняли, розумієте? І знаєте, от якось така тенденція пішла. Ось коли йде наказ, йде команда в контрнаступ, хлопці починають звільняти територію України. Вони починають реально нещадно знищувати ворога, і в цей час хлопцям не потрібно Б К, потрібно бойовий комплект. Потрібні патрони, потрібні гранати, потрібні е, заряди для Ер Пе Ге, потрібні джавеліни, потрібно все. Але от якимсь дивним чином, от, наприклад, я вам скажу, ось е, на початку липня, на початку липня цього місяця, е, ну, я не буду, у мене ось є документи перед собою, але не буду конкретно називати дати, щоб ворога не те саме. Е, на початку липня е, цим підрозділом проводились певні контрнаступальні дії, тобто звільнялись Україну.
І в той момент, коли в хлопців виникала негайна потреба в боєкомплекті, в патронах, гранатах, зарядах і так далі, чомусь відразу полковник Умінський моментально, майже через декілька годин після контрнаступу, посилав туди комісії для, для перевірки служби РАУ, це ракетно-артилерійська ну, служба. Посилав. Під час цієї перевірки неможливо по інструкціям не відвантажується взагалі ні на передову, нікуди не відвантажується боєкомплект. Тобто хлопці залишалися з вини Умінського, залишались без Б К, вони не могли проводити контрнаступальні дії. Крім того, те саме було по обороні. Коли на хлопців починала дійсно лавина тиснути танків, піхоти, вони не, їм не було чим оборонятись, тому що дивним чином, за вказівкою Умінського, моментально у цьому, у цьому підрозділі з'являлись перевіряючі, починали проводити перевірки, перевірки, і тобто блокувався вивіз боєприпасів. Також, так крім того, Жан, як було встановлено, я хочу зразу подякувати, висловити подяку дійсно начальнику, я навіть зараз скажу, начальнику Харківського зонального відділу В С П, тому що ці хлопці почали працювати. Вони почали працювати дійсно. Хочу висловити подяку. І ось знаєте, така тенденція, що, як з'ясувалось, ці перевірки навіть проводились на підставі сфальсифікованих документів. Реально фальсифікувались документи. Зараз я вам просто поясню. Є, наприклад, у нас такі там, ну, ОТУ, там може бути, ОСУ, це, наприклад, там, оперативне угрупування військ, там, чи ще щось, ну, такі короткі назви. Розумієте? І полковник Умінський е, посилався на, наприклад, на оперативне угрупування військ там Харків, да, що начебто вони видали наказ на перевірку цієї частини на підставі їх наказу. Але як згодом з'ясовувалося, оперативне угрупування військ не видавало ніякого наказу, таких наказів не існує в природі. І вони навіть не мали права проводити перевірку в цій частині, так як ця частина знаходиться геть в іншому напрямку, у другому підпорядкуванні. Тобто фальсифікував, фальсифікував відомості і на підставі сфальсифікованих відомостей віддавав накази на проведення перевірки. Крім цього, після цього, після цього е, е, вони починали проводити е, ну, якби службові, службові перевірки. Службові перевірки. Тобто на підставі сфальсифікованих документів починали притягувати офіцерів до відповідальності. До якої відповідальності? Притом за те, що вони самі зривали контрнаступ і зривали оборону, оборону від противника. А ви ж, наприклад, зрозумієте, да, от сто чоловік, там, я приклад, там сто чи двісті чи триста чоловік рота, у них немає Б К. Це фарш, це м'ясо. Тобто, хто може вчиняти такі дії? Хто вчиняти? Такі дії можуть вчинятися виключно на користь ворога, Жан. Ну, це вже, вибачте, якби, ну, це вже не мої домисли, це вже В С П навіть зацікавилося. А як так? Як так, що проводились, що полковник Умінський е, наказував проводити перевірки на підставі неіснуючих е, наказів оперативних угрупувань військ. Як так?
Скажи, пожалуйста, а есть последствия? То есть вот пошли люди без Б К куда-то там в контрнаступление.
Жане, втрати, дуже багато втрат. Хлопці геройські, вони не давали по п'ятну, вони геройські огризались до останнього. Втрати, тому що, як ви розумієте, що...
То есть уже, по сути, на, на, на счету того, кто это провернул умышленно, могут быть уже, не, не могут, а уже есть человеческие жизни. Хорошо, вот та информация.
Да, це, це, це саме, Жане, це, це, я вам зразу скажу, на чиїй совісті це життя. Ці життя на, на совісті полковника Умінського Олега, командира першої бригади окремого спеці... окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна. Ці смерті на совісті керівника, е, е, дивіться, на совісті майора Уланова С Б, це також е, є військовий офіцер військової частини сорок сорок чотири, це ця перша бригада. Це також там ще ряд, я просто зараз не буду вже повністю тут зачитувати цілий список офіцерів, які незаконно проводили ці перевірки. Притом, е, якби вони настільки вдалися до фальсифікації документів, що вони надавали цим військовим частинам, е, присилали бойові розпорядження, що вони начебто проводять ці перевірки на підставі бойових розпоряджень. Жанна, я вам просто скажу, що я не суперфахівець, але трошки знаю. Бойове розпорядження видається, коли частина виконує реальне бойове завдання. Наприклад, там, чи в тилу ворога, чи на передовій. Це бойове розпорядження по виконанню бойових дій. Законом, ні посадовими інструкціями не передбачено бойових розпоряджень для здійснення службових перевірок там, чи які ще не передбачено. Тобто масові фальсифікації документів з метою знищити особовий склад одного з славетних бойових підрозділів Збройних сил України. Розумієте? Просто, от і все.
Я так ро- я так розумію, що в тебе є всі документи на руках, які це можуть підтвердити.
Що? Ну, ось дивіться, наприклад, ну, у мене е, всі документи вони не можуть бути, в мене є такі, знаєте, якби те, що вдалося, але офіційно документи, це е, офіційні дійсно документи. Ну, я скажу зразу дуже хитрим таким, шановні, що е, є таке е, поняття, як е, таємниця журналістського розслідування, тому ні джерела, ні конкретні відомості з них не розголошують. Я не маю просто цього права робити. Деякі відомості можу розголосити. Але жаль, що саме погано, е, чомусь бездіє контррозвідка. От навпаки, наприклад, дивіться, якщо контррозвідка у випадку розкрадання, е, ну, привласнення державного майна
А вона, може, може вона просто тобою займається і нема часу.
Ні, ну якщо вони мною займаються, це дуже добре, якби, тому що мені приход нема чого, я посприяю, дам їм інформацію, нехай тільки займаються, навіщо.
Завжди.
Тим паче, що в мене ось позавчора вже дві особи тут крутилось, винюхувало у моїх сусідів на підставі посвідчень поліцейських, а хто тут живе, а що тут живе. Хоча усі працівники поліції прекрасно знають, моя адреса гуляє по інтернету, телефон знають і знайти мене не складно, розумієте?
Тому ну це вже буде окремо.
Угу.
Тобто починає
Але, Андрій Петрович, дуже серйозні звинувачення, просто в ефірі з прізвищами.
Жанна, це не звинувачення. Звинувачення може суд. А от саме в мене таке суд остаточно може звинуватити. Але ось дійсно підозра в тому, що, ну дивіться, просто сама диспозиція статті сто одинадцять, що вона говорить. Е, будь-які дії, будь-які дії на користь ворога, правильно? Такими діями що є? Ось, наприклад, е, неможливість е, там, військової частини забезпечити вдалий контрнаступ чи дати відсіч під час наступу на ворога через невестачу Б К. Це що? Це дії на користь ворога. Це ж те саме людські втрати. Тому що, вибачте, в Росії сто шістдесят мільйонів, а в нас не так багато людей. А кожна людина має бути на рахунку, тому що поки що в нас люди воюють, а не роботи-термінатори. Це також знищення особистого особового складу е, з вини полковника Умінського. Так, це також державна зрада, тому що це дії на користь ворога. Те саме, Жанна, взять гвинтокрил. Одного пілота вбито, один пілот у важкому стані зараз знаходиться, інший, ну я не пам'ятаю, бортмеханік, він живий. А тепер уявіть, той пілот, що вбитий, невідомо, чи той, що у важкому стані, чи він вижив. Жанна, це льотчики, яку вони інформацію могли нести. Вони просто могли дати кладезь інформації. Але від скільки це зусиль було нашою розвідкою, нашим ГУРом, прикладено для того, щоб завербувати людей і бойову одиницю гвинтокрил з повним Б К перетягнути на територію України. Це унікальні операції, можна сказати.
Скажи, пожалуйста, ты исключаешь вот то, что могла произойти какая-то ошибка, недопонимание, или там четко был уведомлен он?
Дійсно унікальні. Жанна, ну як то, Жанна, розумієте, якщо людина попереджена, і вона віддає свідомо наказ, декілька разів попереджена, і від людина віддає свідомий наказ, я не вірю в співпадіння, я не вірю, як то кажуть, закономірності, є умисел. Є умисел, розумієте? Тим паче, ось просто фону цей, розумієш, що е, брат його, можлива підозра в можливому розкраданні е, майна, ну там суми десятками мільйонів. Уже, знаєш, якось цепочка, тим паче там про С С О ми окремо будемо, там одного заступника командуючого С С О ми підняли гвалт, і його зараз відсторонили від посади, вивели поза штат.
Ну да.
Це герой України Тріпак, Петя герой України, який разом з полковником, зараз уже генерал Красовським, обкладали даниною підрозділи Сили спеціальних операцій, прихватили їх НАБУ і Д Б Р і відсторонили від посад, визнали поза штат. Жанна, це все одна клоака. Розумієш? І тим паче ось цей наказ, ось, наприклад, саме в піковий момент, коли необхідно було у серпні місяці підвозити Б К хлопцям, на початку серпня цього місяця влаштовують перевірки в автослужбі цього батальйону.
Все, транспорт заштопорили, нема чим підвозити боєкомплект хлопцям. Це як так? Саме в пік бойових дій. Саме ось початок.
Ну, тобто так просто розвернутися, вийти, почекати, поки закінчиться перевірка, не можна.
Так, Жанна, не можна. Тому що там є внутрішні інструкції, і вони ж не зможуть відгружати, тому що це треба перераховувати. А що таке бойові дії? Це йдуть ящиками, десятками, сотнями ящиків, патрони сотнями ящиків повністю, е- снаряди повністю все, розумієш? І там якби ну, неможливо просто це все узгодити, тому що потім будуть недостачі. І е- зравістам їм залишається що? Тормозити, тормозити через такі перевірки постачання зброї. Вони не можуть, фізично не можуть і не мають права, тому що все припиняється, все підраховується. А тепер уявіть, я ж кажу, що саме в пікові дії. І при тому, Жане, ще можна було б це, наприклад, ну одна там комісія, да, одна. Ну ще якось можна було б якусь недбалість. Але вибачте, їх більше е, близько п'яти чи шести комісій, при тому пікові моменти оборони або контрнаступу, при тому на підставі неіснуючих наказів оперативного угрупування військ Харків, на підставі бойових розпоряджень, які не видаються, які не є підставою для проведення перевірок. Це суперечить закону. А те, що не передбачено, згідно з державним принципом, є забороненим для органу державної влади. Три постанови Верховного суду. Тобто забороняється проводити такі перевірки. І це вже встановила військова служба правопорядку. Розумієте? Тому я не вірю в ці супадіння. Я більше ніж певен, що е, тут прослідковується слід, е, слід, що, ну, вибачте, тільки можлива державна зрада, тільки дії на користь ворога.
Ну да.
Тільки так. І все це ж вже не...
Ну тут даже, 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 даже одного эпизода а, про вертолет, его достаточно, чтобы сложить мнение. А здесь еще такое подкрепление из этих комиссий.
Так. Так.
Вот ты говоришь, что вэ эс пэ об этом уже в курсе. Ну хорошо, человек уже задержан, какие-то санкции применены.
Так. Жане, поки що ніхто нікого не затримав, поки що санкцій немає. Контррозвідка вже повідомлена. Дивно, звичайно, мовчання контррозвідки. Хоча я вам скажу, що ну так, контррозвідники вони можуть день, два, три тижні, місяць мовчать, а потім як увалять, то увалять так, що аж грива завернеться. Ну так, просто народу. То, можливо, може бути і таке, може вони збирають якусь додаткову інформацію. Ми не знаємо, але вони вже повідомлені і поки що тиша. Але якби зрозуміло, тиша, тиша, але він же ж продовжує ці перевірки, продовжується блокування боєприпасів, хлопці гинуть, вибачте. А ну, я, наприклад, не хочу, щоб отут е, куча бурятів і кадировців у мене на Кривому Розі чи в Києві там гвалтували наших жінок і дітей. Я не хочу цього, розумієте? І всі хлопці також не хочуть. Можливо таке, але ну зараз не будемо вішати, як то кажуть, носа. Зараз я вже е, Майже підготував звернення, я ще сьогодні буду готувати сьогодні, завтра звернення. Буду повністю розкидати їх по посольствам, приїжджати до Києва і розкидати по наших стратегічних партнерах. В першу чергу посольство Великобританії, друге, посольство Сполучених Штатів, далі Естонія, Латвія, Литва, Польща, обов'язково, обов'язково, саме країни Канада, Австралія, Нова Зеландія. Навіть якщо там зараз послів немає, немає, але все одно там є якісь їх службовці цих посольств, що вони обов'язково передадуть, щоб підпечатки були. І далі що? Далі почнуться масові заяви, тому що, наприклад, ну, є така чудова книжечка «Коментарі Мельника» до Кримінального процесуального, вірніше, до Кримінального кодексу України. І я не буду там, наприклад, там щось, ну, собі читати надалі, але свого часу, коли саме по цим коментарям розписував заяви про злочин, то є люди з прокуратури, які просто: Андрій Петрович, ну ви ж розумієте, що да, заява ідеальна, трошки допрацювати, можна вручати підозру. Але ну це ж все ставленники Порошенка, ми ж не попремо проти них. Але нічого, книжечка добра, дякую, хто мені допоміг. До речі, за допомогою цієї книжечки відносно колишнього народного депутата Костянтина Усова, це наш криворізький депутат, БППшник, без суда, без суда, без скарги про Є Р Д Р внесли по триста шістдесят четвертій, зловживання службовим становищем проти нардепа. Без суда, без нічого, со старта внесли. Саме завжди, ну, то що це. Тому зараз що, з понеділка мандри до Києва і посольства, Служба безпеки України, письмово зразу, Міністерство внутрішніх справ, Р Н Б О, Офіс президента і пішов по всіх міністерствах. І так буде доти, доки полковника Умінського Олега не відсторонять від посади, доки не відсторонять від посад усіх осіб, які проводили ці перевірки службові. Вони знали, що вони незаконно діють. Доки їх не буде відсторонено від посад, вони не будуть виведені поза штат і не почнуться по них кримінальні провадження. Тому що, Жане, я якби все розумію, але ну, ну якось розкладати ще щось.
Да. Але, але розумію, що у нас зараз табуни людей сидять за якийсь допис у Фейсбуці, їм цю саме державну зраду ш-, ши-, шиють.
Ну, так. А тут, вибачте, це не від...
И мне удивительно, мне удивительно, что с таким набором доказательств человек, как бы, ну, это же, это каждый день, пол-, получается, он, э, ну, вот на, на верную смерть, можно сказать, отправляет.
Жан, я більше того, я поки що не можу вам озвучити інформацію, зараз хлопці працюють, але згодом буде висвітлено, як вони, як полковник Умінський налагодив схему, як вони наживались на ремонті техніки бойової. Наприклад, якщо от, Укроборонпром виділяє на ремонт, ці от він визначає, наприклад, там якусь е, техніку, там я не буду зараз казати, що от цю деталь, наприклад, можна відремонтувати за п'ятдесят тисяч гривень чи сто тисяч гривень. Да? Це оцінює Укроборонпром. Але полковник Умінський, ні-ні-ні, він ставав на диби, значить ремонтувати тільки на такому-то підприємстві і, увага, ціна е, складала мільйон, мільйон двісті тисяч гривень.
За те, що Укроборонпром погоджувався з самим таким накрутком відремонтувати за сто тисяч. Поки що є вже код ЄДРПОУ, відомо все, відоме прізвище, ім'я по батькові, відомі назви, все відомо. Але поки це не розголошується, там уже, скажімо так, піджимають хвоста декому. Вже піджимають. Тому що я все, звісно, розумію, але вибачте, коли діти, діти відрізають дівчата своє волосся і свої коси продають на допомогу Збройних силах України, коли дівчинка в Дніпрі, вона просто співала там чи грала, всі гроші перераховувала на З С У. Ну це як так? Ну це як просто так? А ці бариги просто ніяк не нажируться. Тому я ж кажу, що тут, я вам скажу прямо, що це, ну, це реальна державна зрада, це вже підозра в державній зраді. Тому що так може діяти виключно людина, яка була завербована. Може йому там щось пообіцяли, може йому не вдалося там злить на початку війни, да? Бо люди якось стали на диби. Тепер такі люди, як полковник Умінський, вони вчиняють дії, направлені на, можливо, дійсно, на реальний підрив боєздатності частин. Жанна, це тільки державна зрада, більше я це ніяк не можу назвати.
Да. Ну, тогда что, Андрей, смотри, я предлагаю так.
Більше ніяк не можу назвати.
Э, в любом случае будем держать руку на пульсе этого дела. С другой стороны, мы озвучили это в прямом эфире. Соответственно, даже в соответствии с нашим законодательством, это считается повод для возбуждения уголовного дела, для проверки.
Так, так, Жанна, я офіційно, Жанна, я перепрошую, що я перебиваю, але згідно статті двісті чотирнадцятої Кримінально-процесуального кодексу України, прокурор, слідчий або інша особа, яка уповноважена, вносить відомості в ЄРДР, дізнавшись з будь-якого джерела про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язані внести відомості до Є Р Д Р, розпочати розслідування.
Если его вдруг забыли возбудить,
Так от я офіційно навіть на каналі заявляю, що про те, що е, сьогодні, такий там час, да.
подозреваю, наверное, подозреваю, пока, пока нет статуса у него.
Ні, ні, я офіційно заявляю про те, що дев'ятнадцятого нуль восьмого приблизно о двадцять першій годині тридцять п'ять хвилин було виявлено можливе вчинення кримінального правопорушення полковником Умінським Олегом, е, командиром першої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна за статтею сто одинадцять «Державна зрада», яка полягає, ну там уже, це офіційно, нехай вносять, Жанна. Я буду тільки за, якщо чесно скажу, якщо мені ранком зателефонує контррозвідка чи Д Б Р і скажуть: Андрій Петрович, ми зрозуміли з вашого відео, ми внесли відомості в ЄРДР, будь ласка, прийдіть, дайте свідчення. Жанна, я навіть, я не знаю, я, якщо в мене навіть грошей не буде, я знайду собі на таксі до Києва і я поїду, дам свідчення. Поїду, дам свідчення, реально. Тому що це вже просто набридло. Ну просто набридло. Я не відмовляюсь ніколи від своїх слів. Коли я офіційно заявляв, що підозрюю, я після цього подаю заяву. Прекрасно знаю, що я постійно оперую тільки паперами, тільки фактами. І, на жаль, такі факти вони підтверджуються. На жаль. На жаль. Ну, але без цього нікуди не подінеться.
Хорошо, Андрей Петрович, тогда держим руку на пульсе, будем следить за тем, как развиваются события, и контрольно, я не знаю, там понедельник, вторник, вот как раз и посмотрим, какая реакция будет на этот материал. Добро?
Так, Жане, дуже-дуже дякую, дуже дякую. Зараз будемо розганяти цей ефір і також маю надію, що все ж таки е- спецслужби наші відреагують і дійсно внесуть відомості в Є Р Д Р, дам свідчення за, за цих обставин.
Друзья, для того, чтобы обратили внимание на этот материал и услышали голос вопиющего, надо пролайкать его, да, это как бы банально звучит, но это работает, алгоритмы тогда воспринимают это всерьез. Или же комментарий из восьми слов тоже поможет общему делу.
Так.
Андрей Петрович, благодарю, берегите себя, потому что такие темы вы всковыряете, всковырнули, всковырнули, да, вот, соответственно, тут не совсем эта тема безопасная. Ну, держитесь, поддержим, чем сможем.
Ну, Жане,
Добро.
дякую. Дякую вам, Жане. Дякую, шановні громадяни.
Всем всех благ.